Особисто для мене книги Кейт Дреміс стали ніби ковток свіжого повітря. На перший погляд могло б здатись, що один і той же шаблон. Магія, королі, королеви, імперії, зникнення магії, відродження магії, головна героїня або ж герой отримують надзвичайно потужну силу і якось мають з нею впоратись та врятувати весь світ. Ну, можливо, шаблонність все ж таки трохи є, але воно все так гарно написано, так цікаво та захоплююче, що для мене це було по кайфу. Я прочитала ці книги на одному диханні. Це не ті книги, які можна якось там відкласти, закинути і колись там потім принагідно придбати іншу частину. Ні, мені дуже хотілося дочитати, прочитати, і тепер я ще більше чекаю третю. І так, перша книга «Прокляття святих» знайомить нас з світом, з героями, з історією. Після Великої війни, коли люди хотіли опанувати силу богів, стати рівними та непереможними, вони були покарані. Одна візія може мати лише одну силу. А так як магія передається по роду, тобто один рід – одна сила. За століття після війни на якихось континентах візій шанують більше, на якихось їх більше використовують, десь вони при владі, десь вони при війську, але ключове при владі – це ні в якому разі не король або королева, це боги заборонили. Але радниками королів та королев візії бути можуть. Так і сталося в королівстві Трагір, де в королеви є своя тріада. Це особливі довірені особи, з якими королева радиться, які виконують її доручення, і, звичайно ж, вони володіють магічними здібностями. Тріада безумовно кориться волі королеви. Між собою вони товаришують, ненавидять, довіряють і не довіряють, але кожен з них шанує свою королеву. Дуже мені сподобались азати, це священні вовки, які пов'язані зі своїми магами, чарівниками, другими половинками, як завгодно їх можна назвати. Особисто в моєму розумінні то обрані. Як і в будь-якій історії є лиходії. Так ось ці лиходії продовжують століттями працювати над тим, щоб опанувати силу рівну богам. Вони погрожують війною іншим континентам, хоча проти них введені різні санкції, з ними обмежені торгові угоди і там всяке таке, але очевидно, що то їх не зупиняє. Десь ми вже таке чули і бачили, чи ні, чи то нам здається, чи то, можливо, ми в чомусь подібному живемо, але як є. Першу половину книги в мене не складалось трохи все в голові, я мало що розуміла, але, в принципі, адаптована і звикша до фентезі, я собі усвідомлювала, що то нормально. Спочатку нічого не розуміти, а потім як зрозуміти, ну, загалом так і сталося. Головна героїня Ая відкриває в собі ненароком випадково під час емоційного всплеску надзвичайні сили, і королева перед нею схиляється, визнаючи і називаючи її святою. Після всіх цих карколомних подій стає трішечки зрозуміліше, відверто кажучи, але королева відправляє Аю та Віла до іншого королівства, щоб вони пізнали пророцтво, щоб Ая могла опанувати свої сили та керувати ними, тому що її місія – врятувати світ і виправити найбільшу помилку, яка була допущена.
Букліст рекомендує цю книгу для шанувальників Сари Мас та Лі Бардуго. Я тут абсолютно не згодна. Особисто для мене ці дві авторки є протилежностями. Вони пишуть кардинально, абсолютно різно. Одна затягує і довго, інша занадто динамічно і багато-багато всього. Тут же ж золота середина, і це мені так сильно сподобалось. Тут є події, які розгортаються, вони динамічні, тут пригоди, тут зради, дружба, кохання, ненависть. Тут є все. І вони особисто для мене абсолютно не схожі до творів Лі Бардуго чи Сари Мас. Цікавою тут для мене була кожна сторінка. Що ж до другої частини «Прокляття гріхів», яку я поїхала шукати, коли дочитувала першу і розуміла, що друга мені однозначно потрібна. І так, величезний жирний мінус – це 18+. Якщо першу книгу у мене донька купувала, тому що їй було б теж цікаво прочитати, то тепер у нас постало питання, а що робити з другою? Романтичні сцени дійсно є, вони присутні, вони не на кожній сторінці, не в кожному розділі, але вони є, вони досить інтимні та описані. Що ж, по другій книзі. До кінця так і не зрозумівши пророцтво, про яку ж найбільшу помилку йде мова і що в принципі робити Аї, і не зрозуміли, не розгадали і не знайшли відповідей. Та все ж Ая та Віл повертаються на батьківщину до королеви. Війна тепер близько як ніколи. І це вже не пусті погрози, це вже дійсно війна, яка почалась з союзниками. Наші герої продовжують грати в ігри королеви, досить підступні та маніпулятивні ігри, але розкрити свої знання вони не можуть, вони можуть лише підозрювати, без доказів, без фактів, вони фактично зробити нічого не можуть. Рятуючи союзників, загрози для головної. Друга книга сповнена сумнівів, небезпек, пригод, зрад. Про королеву ми дізнаємось дуже багато різних цікавих особливостей. Також є окремі розділи про принцесу та короля Сталії. Особисто для мене вони були не дуже цікаві. Я не потребувала аж так багато знати про цих персонажів. На підсумок можу сказати, напруга в другій книзі тільки зростає, загрози для головної героїні тільки збільшуються і тривогою просякнута кожна сторінка. З нетерпінням чекаю продовження. Третя частина, я вже бачила в неї англійською мовою, коли ж вона буде українською, я гадки не маю, але однозначно мені дуже хочеться знати, чим завершиться ця історія, який буде подальший розвиток подій, що станеться з нашою головною героїнею. Те, як закінчилась друга книга, це просто триндець. Я не уявляю собі, як вони то все будуть потім розгрібати. Такого повороту я не очікувала точно. Ну що ж, своїми враженнями я поділилась з вами. Дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!